Вітаю всіх! Кабінет міністрів України вирішив збагатити українців, а також збільшити кількість народженості на сьогоднішній день на території України. Зрозуміло, це за рахунок того, що збільшуються виплати за народження кожної дитини. Про це зараз вам і розповім. Ну і тепер давайте поговоримо більш детальніше про даний законопроект. Зрозуміло, він ще не прийнятий, але вже є конкретні зміни, які все ж таки планується внести для того, щоб збільшити народженість на території України. І так, законом передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з десяти тисяч триста гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Зрозуміло, це в принципі вже краще, чим є на сьогоднішній день. Суттєво збільшуються виплати жінкам, яка народила дитину, але не має професійного стажу. Зараз така виплата становить менше там, тисячі гривень, там вроді сімсот з копійками. А після ухвалення закону буде складати сім тисяч гривень на місяць, тобто як трошечки менше, ніж мінімальна заробітна плата. Також, що передбачає уряд, це те, що будуть надані щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду за досягненням дитиною одного року. Розмір виплати буде уже окремо оговорено і повідомлено безпосередньо урядом. Також наступна ідея, яка впроваджується в практику, це програма «Є-ясла». Тобто зрозуміло, що це все буде через Дію, всі люблять електронні програми і це не виключення. Після того, як дитині виповниться один рік, батьки матимуть вибір або повертатися на роботу, або все ж таки продовжити догляд за дитиною до трьох років. Якщо вони обирають перший варіант, тобто е, до року побули з дитиною, потім виходять на роботу, то держава щомісячно виплачує вісім тисяч гривень. У разі обрання другого варіанту, тобто залишатися за дитиною доглядати, то за мамою або за татом зберігається сплата єдиного соціального внеску аж до трирічного віку малюка. Наступне – це зберігаємо пакунок малюка. Тобто батьки знають, що це таке. Він також буде в двох варіантах. Перше – це натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі там, понад сім тисяч п'ятсот гривень одноразово. Ну і ще одна новація, яка нам відома, це те, що пропонується дати також одноразову виплату для дитини, яка йде в школу. Тобто це буде як е, називається пакунок школяра для того, щоб зібрати дитину в школу. Не знаю, чи хватить п'ять тисяч гривень для того, щоб дитину в школу зібрати, але уряд так це оцінив.
Ну і, друзі, хочу наголосити на тому, що даний законопроект, він вже є не перший, це вже другий чи третій по рахунку за минулий рік. Тому будемо дивитися, як будуть приймати даний законопроект, чи підтримає його уряд і дійсно, чи підпише його президент. Це все побачимо згодом. Надіюсь, все ж таки, що його підтримують, тому що дійсно сума, яку отримують зараз батьки, це є мізер, і вона взагалі не може покрити навіть мінімальних витрат, які потрібні для утримання дитини. Напишіть свою думку в коментарях відносно даного законопроекту, відносно тих умов, які все ж таки пропонуються. І дуже важливо і цікаво було почитати ваші думки. З вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, і нагадую про те, що хто ще не підписався, підписуйтесь на YouTube канал, робіть лайки і дійсно, хто бажає, може стати спонсором даного YouTube каналу. Всім пока, до нових зустрічей!